316 претенденток на нагороди міжнародного турніру зібралися у спорткомплексі «Юність». Перед виступом традиційні розминка та повторення номеру. Далі збір на урочисте відкриття змагань.
Я впевнений, що вам тут сподобається і ви досягнете ті результати, які перед вами поставлять тренера, а суддівство буде об'єктивним. Хай переможе сильніший. Успіхів!
Змагання масштабні і організовані на належному рівні, переконаний тренер словацьких гімнасток.
Цього разу Словаччину представляють три учасниці.
Сказали себе, что не надо больше детей, потому что здесь большая конкуренция для Украины.
Тут відчувається велика конкуренція українських спортсменок, тож до тренувань готувались відповідально.
Нам надо так чуть-чуть готовиться.
Щоденні тренування та відточення техніки виконання усіх елементів, місяці підготовки. Відтак, трихвилинний номер перед журі. Юлія завершила свій виступ.
Я почти довольна своим выступлением. Ну, конечно, не удалось сделать все, потому что я уронила, а так я довольна своим выступлением. Ну, булавы, как я люблю, то я их подготовила очень хорошо, ну, почти все вышло.
Оцінюють виступи не лише закарпатські судді, а й арбітри з Києва та Кіровограда. Загалом у турнірі беруть участь близько 40 команд, з них 5 закарпатські.
Приємно відзначити, що наша область також розширяється. Ми маємо команду з Мукачева, ми маємо 4 команди з міста Ужгород. І думаю, це хороший знак того, що цей вид спорту активно розвивається в нашій області.
Закарпатські спортсменки активні у всьому. Марія відмінниця, встигає вивчати три мови і їздити на турніри.
Я дуже часто беру участь в змаганнях, їжджу за границю, теж там виграю. Дуже багато і медалей, і кубків, багато золотих теж. Звичайно, не завжди, але якщо довго займатися, то можна вже потім щось досягти.
У програмі змагань вправи зі стрічкою, обручем, булавою, м'ячем, скакалкою та вправи без предмета. Турнір триватиме 2 дні.